Волинян запрошують на роботу. Так, у Луцьку є вакансія різальника металу на ножицях і пресах. До обов'язків входить різання металу згідно креслення на ножицях. Зарплата тридцять тисяч гривень. Також у Луцьку потрібен бетоняр. До обов'язків входить монтаж і встановлення арматури та бетонування конструкції. Зарплату обіцяють сорок вісім тисяч сто п'ятдесят вісім гривень. В обласному центрі шукають майстра з діагностики та налагодження електронного устаткування автомобільних засобів. До обов'язків входить ремонт електрообладнання автомобілів та монтаж додаткового обладнання. Зарплата тридцять тисяч гривень. У Горохові потрібен водій автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу та доставляти його в установлені терміни та забезпечувати збереження вантажу при транспортуванні. Зарплату обіцяють сорок тисяч гривень. У Рованцях шукають комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки та робота на спеціальних операціях. Зарплата двадцять вісім тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. У Нововолинську є вакансія електрогазозварника. До обов'язків входить ручне дугове зварювання металоконструкцій. Робота виконується віддалено на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській та Хмельницькій областях. Зарплату обіцяють тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку шукають торговельного представника. Потрібно реалізовувати продукцію кондитерської корпорації «Рошен», збільшувати об'єм продажів та підвищувати ефективності роботи з існуючою базою клієнтів. Зарплата тридцять три тисячі гривень. У Литовежі потрібен фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. До обов'язків входить надання допомоги, підтримки ветеранам у системі переходу від військової служби до цивільного життя. Зарплату обіцяють двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. У Ковелі потрібен водій автотранспортних засобів. Необхідно здійснювати перевезення вантажів. Зарплата тридцять тисяч гривень. Водій автотранспортних засобів потрібен і у Луцьку. До обов'язків також входять міжнародні перевезення. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень.